Чому Німеччина погодилась надавати державні гарантії компаніям, що інвестуватимуть гроші в Україну?
Ну, якісь закони зв'язані з миром, і це таким чином для того, щоб якимось чином себе, да, якісь втрати, які можуть бути, не перекласти на себе.
Чи дійсно в Росії розпочалася криза з цивільною авіацією?
Ну, я б його не назвала кризою. Я, наскільки розумію, там на рівні того, чи нема там запчастей, так щось там не вистачає, вони над цим працюють. Я думаю, що вони його закриють. Ну, це не криза-криза. Інформацію роздувають, інформацію розносять. Більше, ну, маловато це для кризи.
Чи вплине на перебіг війни в Україні саміт, який пройшов в Саудівській Аравії?
Вплинуть він вплине на рівні загострення. Єдине, що не так буде це скоро, як всі чекають.
Чому на саміті в Саудівській Аравії перемовини з іноземними представниками вів Єрмак, а не представники МЗС?
Я не знаю, наскільки це в касу, да, тут нам говорять по п'ятірки мечів, що це не довіряють, є недовіра, що так донесуть, не так поведуть, не те скажуть. З іншої сторони, в нас п'ятірка жезлів, якась криза всередині саме керуючих, коли тебе весь час можуть підставити, да, і скинути. І тут по повішеному не було більше з кого вибирати, от, бо не донесуть так, як хочуть, бо тоді перевернуть картинку, викривлять. І от це він як сама робоча конячка. Я розумію, що ви зараз мені напишете, але це не моє. Це нам сказали Таро, і він, я ще раз кажу, що він той, хто все знає, і от і очами президента, той, хто не підведе.
Чи приймуть в світі українську формулу миру?
В більшій частині приймуть, хоча з поправками.
Чому на саміті в Джидді не погодили пункти формули миру, що стосуються покарання Кремля та винних у здійсненні воєнних злочинів?
Та тут все просто, знаєте, тут по місяцю тій сторони не буде з ким підписувати ці угоди, і вони взагалі не пройдуть. Тут, знаєш, якась така поступка, вона цікаво, що вона йде по рицарю мечів. Ну, зараз давайте так, я б так сказала.
Чи відбудуться найближчим часом наступні переговори щодо української формули миру?
Так, там навіть якісь ж вже є дати, відбудуться. На сьогодні, на секунду там працюють на рівні того, що якісь, напевно, чи маленькі групи, чи що, які домовляються по нюансам, бо воно таке було, знаєте, якісь основні такі тези дані, а там багато чим не згодні. І далі там навіть дають дьявола, що щось буде глобальне, масштабне, може там щось таке ще більш прорекламоване, де всі надголовні приїдуть. Так що це отака, я думаю, що будуть, і при тому це не дуже так далеко.
Чи справді саміт в Саудівській Аравії – перший етап пошуку альтернативи ООН?
Так, тут треба розуміти, що вони якби опираються на те, що було зроблено, але його треба подати зовсім по-іншому, і це, що було працююче. Цікаво, що мені подобається тут розумні дії, якісь розмірені дії, які стабілізують мир. Я б сказала, що тут такий, знаєте, замах на землю без війни, наскільки воно там буде працювати, то вже інша історія, але глобально це туди.
Чи причетна Росія до вибуху елеватора в Туреччині?
Це той, хто написав план.
Чи справді Путін збирається до Туреччини з офіційним візитом?
Ну, збиратися по карті сила, я наскільки розумію, що він збирається. Єдине, що зараз це не настільки радісно, як було до того. Можливо, це і цей вибух, можливо, там якесь погіршення. І тут це максимально важко зробити.
По двійки кубків йдуть перемовини, його там запрошують, уговарюють, все туди. Навіть, наскільки я розумію, якусь і безпеку йому обіцяють по четвірки, так? Ну, принаймні, я скажу, що зараз більше так, чи ні. Хоча не все там так настільки радісно, як здається. Да? Там, я думаю, що цей вибух дуже сильно все там поміняв.
Чи вдасться заарештувати Путіна, використовуючи ордер, виданий Гаазьким судом, якщо він все-таки прибуде до Туреччини?
Моя відповідь – ні. Чому? Тому що якісь домовленості, всі ці домовленості спалять. Я думаю, що ні.
Чому Ердоган готовий піти на ризик та зіпсувати стосунки з лідерами багатьох західних країн, погоджуючись прийняти Путіна?
Тут дуже багато чинників. З однієї сторони, він буде дивитись на реакцію. Йому теж цікаво, яким чином відреагує світ, якщо він це все зробить. Тому що це якийсь перехід, рівень меж, да? Він собі розширяє кордони, він таким чином заявляє себе по-іншому. Далі це про гроші, і це про якісь баснословні гроші, про величезні, і йому це надважливо. І по сонцю, знаєте, я б сказала, що в нас з'являється такі якийсь новий всесвітній лідер саме в обличчі Ердогана, який говорить, що роблю, що хочу, а ви мені не указка, це моя земля і так далі. По дев'ятки жезлів це зовсім інший Ердоган. Ердоган, який вже знає цей світ, знає всі реакції, і він, ну, кровушки зараз поп'є.
Чи справді нарощування конфлікту в Червоному морі з боку Ірану – це спроба відволікти увагу всього світу від України?
Так, це правда.
Чому білоруські прикордонники допомагають потрапити на територію Латвії нелегалам?
Ну, там гроші за це платять. І такі всі заробляють на цьому.
Навіщо Росія запустила масштабну ІПСО проти Швеції?
Бажання посварити взагалі такі, знаєте, далеко йдучі плани, посварити Швецію з іншими країнами. Це якимось чином дасть фору Росії, дасть якусь їм більш кращу позицію, будуть мати більший голос. Саме оце з такої, на секунду це зараз не зупиниться. Це ІПСО ще буде якось повтор, це така якась довгограюча музика.
Яка зараз ситуація з охолодженням ЗАЕС?
Ні, зараз справляються, зараз все нормально. Так.
Чи вдасться Україні домовитись з США про постачання ракет «Атакамс» до кінця року?
Якщо це буде, то це буде геть в кінці року. От, може, навіть напередодні Нового року. Тому що тут є момент затягування, тут два аркани затягування. Помірність, коли, знаєте, обіцяють і не дають. І сім пентаклів, які вони весь час там розказують, що потім коли-небудь, і якби відтягування таке. Чи дадуть вони їх, так вони їх дадуть, але з затягуванням.
Чому Туреччина наполягає на відновленні дії зернового коридору в той час, як Україна шукає нові можливості для експорту зерна?
Ну, Туреччина на цьому ж заробляла. Це зараз забрали заробітки, вони перестали заробляти, їм потрібно поповнювати свої запаси, а вони вже звикли, знаєте, якось некомфортно.
Чи може Одеса розраховувати на відкриття повноцінного пляжного сезону наступного року?
Глобально так може. Це якщо беремо глобально. Єдине, наскільки я розумію, що все-таки будуть якісь місця небезпечні. Можливо, це десь чи заміновано, чи на рівні того. Бо нам говорять, що буде щось якби закрито, заморожено, не будуть пускати, але глобально сезон буде.
Чому в Україні активізувалися дискусії навколо виборів, хоча під час дії воєнного стану проводити їх не можна?
Ну, я думаю, що це не для кого не секрет, що це вимагають саме інші держави. Єдине, що я не бачу, що вони зараз будуть. Чому? Тому що Їх просто показують, зупинять, а зупинять хто? Зупинять ті, хто чи юристи, чи якісь люди, які мають дуже велику вагу, їх перенесуть, якась тема перенесення. Я не впевнена, що вони будуть осінню, по мені вони будуть туди, можливо, на весну, ну не зараз.
Чи введуть цього року накопичувальну систему пенсійного забезпечення?
Я скажу так, що буде закон по накопичувальній системі, він буде розроблятися. Не впевнена, що воно буде в цьому році, тому що нам дають 8 мечів, немає, знаєте, всіх інструментаріїв немає, немає там якось чи підтримки держави, чи отам кучі всього немає, і він як підзастряне. Але розробити закон, якимось чином працювати над ним, якісь там нюанси розглядати, то це будуть. І можуть навіть його прийняти. Але, на жаль, він йде по закоханим, і він, знаєте, такий, що називається, напівсирий. Так що його будуть доробляти.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.